Користувачі Reddit, на яких націлили пістолет, як ви досі живі? На закінчення 8 класу другу подарували пістолет 22-го калібру. Він почав ним розмахувати, я попросив припинити. Він сказав, що він не заряджений, і натиснув на курок. Куля пройшла мені крізь волосся прямо над правим вухом. Ніколи більше не розмовляв з цим дурнем. Хто дарує дитині зброю? Особливо пістолет. Багато дітей вчаться полювати та отримують рушниці з дитинства, але пістолет? Єдине, що я собі уявляю, як вони стріляють по мішені під наглядом відповідального дорослого, що не дозволить дитині просто бігати зі зброєю. Треш. Я отримав торт на випускний у 8 класі. Кілька років тому я жив в поганому районі. Одного вечора я йшов до місцевого продуктового магазину, коли раптом наткнувся на величезного чувака, мій ріст 195 см, а вага 90 кг, тому я й сам не маленька людина. Перш ніж я зрозумів, що робиться, мене оточили його колеги і затягли в провулок, націливши на мене пістолет. Один із хлопців попросив мене показати посвідчення. У той момент я думав, що вони поліцейські під прикриттям, але всі вони були в балаклавах, що змусило мене в цьому засумніватися. Я показав своє посвідчення, і вони поплескали мене по плечу, потиснули мені руку та сказали, що, вибачте, взяли не того хлопця. Потім вони пішли. Банди керували цим районом, і вони швидше за все шукали когось, хто винен їм гроші. І я, мабуть, виглядав так само, як той хлопець. Це могло бути дуже травмуючим, але той факт, що вони потім вибачилися, насправді змусив мене почуватися в безпеці, лол. І я просто знизав плечима. Все одно радий, що я там більше не живу. У мене був друг, який одного вечора повертався до нашого орендованого будинку з бару у Мексиці, і на нього вискочили якісь хлопці, а потім дівчина виглянула з машини і сказала: «Це не він». Вони дуже вибачилися, сказали, що хлопець, схожий на нього, щойно вчинив сексуальне насильство над дівчиною, а потім дали моєму приятелю пива та відвезли назад до нашого будинку. Перший раз віддав йому все, що було в моїй кишені, і не рухався, поки вони не вскочили в машину для втечі. Вони отримали менше $22, мій розкладний телефон, гаманець із моєю дебетовою карткою з $3 на рахунку і водійські права. Їх спіймали через 3 дні, коли вони намагалися використати мою карту, щоб заправитись. Другого разу, коли я ледь не вплутався в дурниці, сказав хлопцеві, що моє робоче обладнання достатньо спеціалізоване, вони не можуть його продати і просто допоможуть поліції їх спіймати. Телефон мав власне програмне забезпечення для відстеження та працював, навіть коли телефон був вимкнений. І вони могли забрати мій гаманець, але на моєму рахунку було менше $10 США, а на обох кредитних картках було максимальне значення. Просто дайте мені зберегти моє водійське посвідчення, тому що чому б ні? В принципі, я не вартий зусиль. Хлопець посміявся з мене і втік. Перше збройне пограбування під час роботи багато років тому. Він просто хотів гроші з каси, тому нічого страшного. Другий раз я навіть не знав, що на мене спрямовано пістолет.
Випадкова стрілянина, отримав кулю в потилицю за кермом, живий завдяки небаченій вдачі. Як тобі вистрелили в голову? Одного вечора я їхав додому після вечері з родиною, коли в мене вистрелили. Це було 1,5 роки тому і досі ще не знаю, хто це зробив і чому. Моє припущення – не те місце і не той час. Я не думаю, що був ціллю чи щось подібне. Мій автомобіль відповідав опису підозрюваного, а я ні. З моїм приятелем це трапилося. У нього був двійник, що був поза законом. Коп затримує його одного дня і після короткої розмови та перевірки його інформації швидко розуміє, що вони різні люди. Далі він вибачиться за те, що даремно витратив час. Через пару тижнів мій приятель тільки-но вийшов з дому з нашого друга, і його знову зупинив той самий поліцейський. Він підходить до вікна машини і розуміє, що це знову мій приятель, і каже йому: «Дідько, ми повинні припинити такі зустрічі». Вони розмовляли хвилину, і поліцейський навіть показав йому фотографію підозрюваного, і вони виглядали майже однаково. Третій раз мій друг прямував до будинку нашого друга, і поліцейський знову зупинив його. Він був приблизно на півдорозі до вікна, коли глибоко зітхнув, вилаявся і побажав хорошої дороги. Мій брат наставив на мене рушницю, просто пустував, спрямував рушницю вниз і відкрив затвор. Побачивши, що рушниця заряджена, він вирвав. Мій тато возився з гвинтівкою, націливши її на свою сестру, і на його подив вона вистрілила. Заряд проминув її, але пробив стіну. Мій тато знав, що матиме проблеми, коли батьки прийдуть додому, тому вирішив рано лягти спати. Його батько був переробником залізного брухту і цілими днями піднімав важкі речі. Він міг легко віджиматися однією рукою. Мій тато сказав, що наступного дня тато розбудив його і, не кажучи ні слова, жестом попросив його вийти на вулицю. Батько вказав на дерево. До сьогодні мій тато не знає, як його батько обмотав дуло гвинтівки навколо дерева. Мій друг ледь не застрелив мене, коли ми були на полюванні. Кілька років тому було знято Ремінгтон 700 з особливим спусковим гачком. Саме вона і була в мого друга. Виявилося, що зняття запобіжника могло призвести до спрацьовування, і о дивина, саме це і сталося. Йому пощастило направити гвинтівку трохи вперед і розтрощити мені стегно. Сьогодні я вже впевнено ходжу. Багато років тому, коли я отримав першу справжню роботу, я навчався біля лісничого і наткнувся на велику групу чоловіків на нічному полюванні, які стояли біля кількох мертвих оленів. Усі вони були озброєні, і коли я виходив з машини, багато рушниць були спрямовані в мій бік. Під час тренування я не був озброєний, і коли вони це зрозуміли, зброя була опущена. Я програвав чисельно, був беззбройний і мав би писати повістки, але я був і радий піти.
Гей, хлопці, у вас є ордера на цих оленів? У вас є плити під цією курткою? Хорошого вечора, хлопці. Деякі частини моєї країни розділили між собою банди. Мій тато лагодив телекомунікаційні вежі, і я час від часу ходив з ним. Але цього разу він затримався, і ми поїхали на точку близько 23:00. І район, куди ми поїхали, є один з тих, які кишать кримінальними авторитетами. Вежа знаходилась в особняку одного з них, і ми не змогли знайти нікого, хто попередив, що ми тут. Але ми мали доступ до вежі, тож мій тато все одно заліз туди. Через годину він закінчив і поїхав. Усе було добре, поки він не помітив три машини, які слідували за нами. Він паркується, і з цих машин виходить купа хлопців зі зброєю. Батько був холоднокровний, намагаючись дати їм ключ від машини. Це все одно службова машина. Потім вони побачили на машині логотип компанії і сказали «Ой». Це було непорозуміння, і вони побажали спокійної ночі. Людина бавилась і думала, що пістолет розряджений. Він спрямував його мені в голову і вже збирався натиснути на курок, коли мій чоловік, який виховувався так, щоб ніколи, ніде, ні на кого не спрямовувати пістолет, схопив його в нього. Виявилося, що рушниця була заряджена. Людина була алкоголіком і забула, що зарядила рушницю минулого разу, коли напилася. Мене просто вражає, що будь-хто просто візьме зброю і подумає, мабуть, вона не заряджена, не перевіривши. Вражає, як часто я чую такі історії. Капець, це страшно. Коли мій учень націлив свій пістолет прямо мені в груди на стрільбищі, я схопив ствол, відкинув його вбік і вибив з нього лайна. Він виправдовувався тим, що він його розрядив, а моя відповідь «мені пофіг». Мене це дуже дратує, тому що там, де ми живемо, вам потрібно пройти багато тренувань, перш ніж ви зможете купити найлегшу зброю. Зайве говорити, що я більше не займаюся з ним. Приблизно рік тому моя мама попросила мене принести дитячий подарунок для сина її подруги та його новонародженого брата, оскільки він жив неподалік, а моя мама живе за кілька годин їзди. Я під'їхав і подзвонив у двері, він живе в заможньому передмісті, де немає злочинності. І він відкриває двері з глоком, спрямованим на мене. Я був типу what the fuck і повинен був пояснити, хто я. Він зазначив, що не знає, чому хтось стукає в його двері о 14:00 у неділю. Я сказав мамі, що заплачу за доставку, а не знову привезу йому подарунки. Правильно, тому що кожен, хто постукає у ваші двері о 14:00 у неділю, з ймовірністю 99% буде серійним вбивцею, тож краще направити на нього пістолет, коли ви відкриваєте двері, навіть якщо це ваша мати, брат або друг. Коли мені був 21 рік, у мене був друг із поганого району. Він запитав, чи хочу я покататися з ним перед роботою.
Я відповів так і вскочив у цю затемнену вантажівку Ауді, не знаючи, у що потрапляю. Він підбирає друзів, усі вони розмовляють мовою, якою я не володію. В машині є кілька одиниць зброї. Мене возять по незнайомих місцях, а вони продають усі наркотики, які тільки можна придумати. Під'їжджаємо до будинку, заходимо всередину і сідаємо на диван. Вони всі товчуть таблетки, щоб нюхати, і п'ють Кока-Колу, те, у чому я не беру участі. Є дівчина мого віку, яка грається зі зброєю. Вона сидить на дивані навпроти мене. Дістає журнал, кладе його назад тощо, а потім вказує пістолетом на мене. Я кажу їй: не тикай це лайно мені в лице. Вона сміється і каже: ти злякався. Я сказав: ні, просто не наставляй це на мене. Вона тримає його спрямованим на мене, натискає на курок і сміється. Все, що я пам'ятаю, це клацання, але куля не вийшла. Вона сказала, що в ньому немає обойми, але я сказав, що завжди може бути одна в камері, не грай так. Мій друг на це сказав, вони просто такі, ось вони так грають. Я сказав йому, що ніколи не хочу бути поруч з його друзями, і віддалився від нього. З жахом згадую цю банду. Не я, а мій батько. Він водив таксі в Нью-Йорку. Він забрав мою маму зі зміни в лікарні. Чоловік стрибає в таксі з нізвідки, вимагаючи підвезти. Мій тато каже, що хоче чайові за терміновість. Хлопець дратується, що мій тато не їде достатньо швидко. Це Нью-Йорк, чого ти очікуєш? Мій тато, який завжди жив у Бога за пазухою і ніколи нічого в житті не боявся, починає говорити хлопцеві, що він заткнувся і заспокоївся. Вони починають словесно сваритися. Хлопець дістає пістолет до голови мого тата. Хлопець вгамовується і сказав, що єдина причина, чому він не вбив його, це те, що моя мати була вагітною і він вважає її милою. Якось тато зміг закінчити подорож. Після цього він вирішив влаштуватися на роботу в кабельну компанію і переїхав зі штату в більш безпечний для нашої родини. Скоро тата не стало, рак. Віддав їм усе, що було в кишенях, за винятком одного разу, коли я сказав їм, що у мене немає мобільного телефону, тому, коли вони поїхали, я подзвонив поліцейським і дав їм опис автомобіля та напрямок руху. Їх спіймали на заправці, коли вони заправлялися на мої $20. Офіцер афганської поліції направив на мене свою зброю, коли я стояв до нього спиною. Мій командир повалив його на землю, перш ніж він прострелив мені ладонь. Могло б бути і гірше. Це сталося в провінції Герат близько 10 років тому. Після сніданку я відвідав велику поліцейську дільницю зі своїм підрозділом. Через якусь дурну помилку вони побилися. Один афганський поліцейський застрелив іншого, а потім усі просто почали стріляти один в одного та в нас. Нам вдалося вибратися без жодних пострілів і поранень, тож було набагато менше документів, ніж якби ми стріляли у відповідь.
Я вчасно нахилився, куля пройшла між сидінням і моєю шиєю. Моя мати встала між мною та тим мудаком із рушницею, зрештою відчинила двері і сказала мені бігти до сусіднього будинку. Лише через багато років я зрозумів, що якби він вистрілив, ця рушниця плавно вбила б нас обох. На щастя, він був сиклом, а я досі живий. Мені тоді було 5 чи 6, він був моїм відчимом. Проте не турбуйтеся, це чмо загинуло в жахливій автомобільній аварії через пару років після того. Іноді справедливість буває дуже гарною. Вподобайте відео, бийте у дзвони, підписуйтесь, підтримуйте ЗСУ та мир вам.